Ми звикли думати, що природу нищить лише людина. Але виявляється, серед самих тварин є ті, хто завдає неабиякої шкоди довкіллю. І деякі з них живуть просто поруч із нами, тут, в Україні. Отже, знайомся, топ тварин шкідників природи України. Дикий кабан. На вигляд могутній і навіть красивий, але в природі справжній трактор. Кабани риють землю в пошуках їжі, перевертають коріння дерев і знищують молоді рослини. У заповідниках вони порушують природний баланс, а на полях залишають після себе справжній безлад. Лисиця. Хитра і чарівна, але небезпечна. У деяких районах України лисиць стало занадто багато. Вони винищують дрібних гризунів, пташині гнізда, іноді нападають на курники. Через це страждають птахи, які гніздяться просто на землі, наприклад, перепілки чи жайворонки. Бобер – улюбленець природи, але не завжди корисний сусід. Будуючи греблі, бобри створюють затоплення, через які гинуть дерева і змінюється русло річок. У результаті болота розростаються, а деякі рослини та комахи просто зникають. Єнот-полоскун – красень із мультфільмів. Але насправді справжній шкідник природи. Його завезли в Україну ще за радянських часів. І тепер він активно розмножується. Єнот руйнує гнізда птахів, краде яйця, розоряє пасіки і витісняє місцевих тварин. Ось так. Комарі. Маленькі, але небезпечні. Комарі не лише дошкуляють людям, вони переносять інфекції між тваринами, порушують життя птахів і навіть впливають на поведінку звірів, які вимушені тікати від них у спеку. У природі все має бути в балансі. Але коли якийсь вид розмножується занадто сильно або потрапляє не в своє середовище, навіть наймиліша тварина стає шкідником. Тож бережімо природу, щоб кожен вид займав своє місце.